У Харкові затримали дванадцятьох терористів. СБУ стверджує, що саме ці диверсанти причетні до підриву пабу "Стіна" і мали на меті влаштувати ще серію вибухів в області, аби розгойдати ситуацію та викликати паніку серед жителів. Поміж затриманих і двоє ватажків групи. У терористів вилучили автомати, патрони, гранати та набої до підствольних гранатометів, детонатори, засоби для встановлення розтяжок та сім протипіхотних мін, на яких було російське маркування, які заборонені міжнародною конвенцією. Служба безпеки з'ясувала, що затримані пройшли якісний вишкіл у Росії, зокрема в одному з таборів поблизу Тамбова.
Група, її вже назвали в мережах група тамбовських вовків. Вони там навчалися, вони там отримували мінно-підривну, снайперську і стрілецьку спецпідготовку. Вони були доволі фаховими. Планувався напад, і причому масований збройний напад на один із блокпостів на межі Харківської і Донецької областей. Планувалися й інші терористичні акти.